Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Доброго ранку, малята! Давайте разом з вами уявимо, що ми маленькі хмаринки. Я хмаринка, я велика, м'яка, пухнаста. Моєму тілу приємно бути хмаринкою. Мені легко і вільно. Я пливу по блакитному небу. Мої руки легкі, вони допомагають мені рухатися. Я підвожу очі вгору і вдихаю світло всім своїм тілом. Я наповнююся світлом. Я переповнююся дощем. Я можу подарувати свій дощ землі. Я видихаю дощ, і він потоком дрібних крапель струменів вирушає у путь. Після дощу ми бачимо на віконному склі краплі води, а на доріжках калюжі. Через поле, через ліс, дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка, синьоока хмаринка, розлилася вмить вода, отака з дощем біда. У літні теплі дні природа була бадьорою, радісною та веселою. Пригадайте, як ми ховалися від дощику. Дощик був короткочасним, теплим та веселим. Коли він скінчився, ми знову гуляли. Такий дощик поливає дерева, траву, кущі, землю. Улітку дощі короткі та рясні. Коли світило сонце та йшов дощик, ми називали його сліпим, адже промінці відсвічувались в його струменях і сліпили очі. Хмарка з дощем швидко з'являлася і швидко зникала, проливши дощик. Іноді з'являються великі хмари, і тоді дощ ллє, як з відра. Такий дощ ми називаємо зливою. Настала та пора, коли частими гостями стали осінні дощі. Яке небо восени під час дощової погоди? Так, сіре, похмуре, низьке. Які йдуть дощі восени? Восени дощі довгі, сіють дощову воду, немов з якогось чарівного сита. Дрібненькі краплі струмені летять із хмар на землю, такий дощ називають мрякою. Осінній дощ, осінній дощик, він йде й ллє, мрячить, полоще, холодну землю поливає, іде, іде, кінця немає. Рясний він, неприємний дуже, поналивав кругом калюжі, це, мабуть, хмарки плачуть, діти, за сонечком, теплом та літом. Давайте з вами разом зберемо краплинки веселого та сумного дощику.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін будь-якого кольору, гофрований папір синього кольору або серветка. Спочатку підготуємо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Беремо пластилін та розминаємо його. З нього ми зробимо мисочки, куди складемо крапельки дощу. Тепер скочуємо пластилін в кульки коловими рухами долонь. Тепер сплющуємо нашу кульку для отримання форми диска. Розрівнюємо наш диск. Тепер піднімаємо бортики, щоб крапельки дощику не розлилися. Ось така мисочка вийшла. Тепер з паперу зробимо краплинки. Відриваємо шматочок паперу та скочуємо у кульку. Це будуть наші краплинки.
Ось така мисочка з краплинками дощу вийшла у мене, а які вийшли у вас? Молодці, діти, до зустрічі!